Першу чергу хочу ще раз привітати всіх з тим, що, незважаючи на всі перешкоди, затримки, негаразди, ми, політична партія «Патріот», добилась свого законного права брати участь у виборах і тим самим дали шанс тисячам патріотів по всій країні бути представленими у владі, реально почати змінювати країну. Ми не маємо права за-, змарнувати шанс. Ми йдемо на вибори лише за перемогою, йдемо брати на себе відповідальність, діяти у конституційний спосіб, боротись за кращу долю для своїх дітей, онуків. Ми не будемо мовчки спостерігати за тим, як країну цинічно грабують наші з вами обранці. Після Майдану тринадцятого-чотирнадцятого років, анексії Криму і гібридно довгої війни, яку сором'язливо називають АТО, ми всі стоїмо перед жорсткою проблемою системного реформування державництва в Україні, а саме ефективної модернізації не лише безпекового сектору, а всіх сфер суспільно-державного життя на засадах інтелектуалізації і досвідно-креативного втручання всіх громадян у суспільстві і державні справи. Я хотів би задати питання собі, задати питання вам, чи можемо ми сьогодні назвати на сході країну події, які відбуваються, антитерористичною операцією. На мій погляд, колеги, це йде відкрита анексія, відкрите вторгнення ворожих військ, йде реальна війна. Я думаю, що всі ви погоджуєтесь з тим, особливо ті командири, які сидять, кіборги, які тут поряд, які захищали, захищають наші рубежі держави. Чим для нас є ці вибори? Для нас це останній шанс не зганьбити пам'ять героїв, які віддали своє життя за майбутнє України. Останній шанс виправдати очікування Революції Гідності і на практиці реалізувати п'яту статтю Конституції, де зазначено, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми і є народ, ми патріоти з усіх куточків нашої батьківщини, які бажають змін, які не можуть більше сидіти, склавши руки і спостерігати за тим, як олігархічні клани у владі дограбовують те, що залишилося після попередників.
Які відчувають в собі сили протидіяти застарілій корумпованій системі, не мають та мають знання і навички для того, щоб ефективно з нею боротися. Є сотні визначень патріотизму, але для нас головне – це жорсткий вибір власної позиції. Чи ми любимо і творимо Україну лише на історичних засадах минулого, чи на майданних цінностях в Україні майбутнього? Ми революціонери-могильники минулого, чи інноваційно-креативні будівничі майбутнього? Чи ми залишаємось в форматах традиційних уявлень, чи переходимо до трендів глобальних світових трансформацій? Чому наш публічний тренд патріота є сьогодні найбільш затребуваним для кожного із нас? Тому що це рівень відповідальності за всіх і конкретно кожного героя-патріота, який пішов від нас у кращий світ. Ми маємо будувати таку країну, за яку йому не буде соромно у колі небесних героїв Майдан, Майдану і війни. Сьогодні виникає багато суперечок навколо добровольчих батальйонів і волонтерського руху, але всі забувають, що це і є ідентифікативний прояв суспільного патріотизму через справжніх патріотів, самодостатніх людей, велетнів духу, яких ми маємо шанувати і якими маємо пишатись і допомагати першим. Сьогодні ще раз сказати владі, що не треба патріотів дискредитувати чи розформовувати частини, знищуючи їх бойові прапори. Влада має терміново замінити управлінські регламенти, процедури, законодавчі норми і протокольні ритуали, все те, на що вказують волонтери, добровольці, як недіюче, мертве і злочинне. Якщо ж влада продовжуватиме підтримувати стару стилістику з її неживими регламентами, вона перестане бути владою патріотів. Патріот – це відповідальність за себе і за інших. Такий підхід має стати мотиваційною моделлю розвитку щасливої людини в середовищі наших громад. Ми об'єдналися, бо вважаємо, що лише солідарність усіх людей з чистою совістю може змінити суспільство на краще. Ми створили власну партію, бо не хочемо, щоб наші лави були інфіковані людьми із сумнівним минулим. Ми дякуємо сьогодні Степану Архиповичу Дяченко, який, підтримуючи постійно, постійний контакт із патріотами, маючи безперервний контакт, запропонував об'єднати свою партію, колишню «Справедлива Україна», із Союзом а, правих сил, з громадським об'єднанням і створити на тій базі оновлену партію «Патріот». Давайте подякуємо Степану Архиповичу.
Шановні перший заступник голови політичної партії «Патріот». Відчуваючи тягар відповідальності після усіх жертв, які Україна та український народ перенесли на вівтар історії, ми хочемо почати історію нової країни з чистого аркушу, з чистих помислів і будувати наше майбутнє без бруду, без брехні і корупції. Україна – країна з величезним потенціалом, проте корупція, <clears throat> хабарництво, примітивне мислення, злодійство, відсутність совісті, елементарних духовних цінностей у наших чиновників, держслужбовців не дозволяють нам побудувати заможну, квітучу, незалежну державу. Саме тому політична партія «Патріот» вбачає єдиним шляхом подальшого розвитку України радикальні зміни заради людини, заради кожного громадянина. Зміни на усіх рівнях і усіх сферах суспільного життя. В першу чергу це деолігархізація, реальна деолігархізація. Ми маємо оцінити все національне надбання, повна інвентаризація всіх державних підприємств, що дозволить кожному громадянину відчути турботу держави щодо наших спільних багатств. Доходи від використання національних багатств, які зараз стікаються в приватні кишені, мають йти на підвищення соціальних стандартів, інноваційні програми підтримки молодих людей, розвитку освіти, науки, тобто вкладатися в майбутнє держави. Маємо довести собі і громадянам України, що комплексний процес деморалізації і демонополізації в Україні має стати провідним процесом перетворення олігархів у крупний національний бізнес, що працює на свою державу і своїх громадян, або на великих заклятих злочинців України. Для цього маємо все ж написати функціонально перспективну конституцію однозначних принципів і позицій цифрової демократії, так як це ініціює громадське об'єднання «Україна – це я» і Національна асамблея, громадське об'єднання Національна асамблея, яку очолює Іван Михайлович Петухов. Давайте привітаємо Івана Михайловича, який в нашому залі. Іван Михайлович, прошу, будь ласка, вас. Дякую. Ми всі бачимо, що теперішня постмайданівська влада продовжує бути олігархічною, що ніяк не виправдовує очікування громадян. Минуло вже дуже багато часу, відколи Герої Небесної Сотні поклали своє життя в боротьбі проти злочинного режиму Януковича, у боротьбі за краще майбутнє Для себе, для своїх дітей, для всіх нас, проте досі немає жодних результатів розслідувань цієї трагедії. Замовники вбивств досі на волі і, можливо, навіть живуть, процвітаючи під крилом нової влади, відновивши для них старі напрацьовані схеми грабунку держави. Крім того, слід наголосити, що на сьогодні ми не маємо жодних результатів розслідування злочинів Януковича, так само, як і жодного розслідування поточних злочинів резонансних справ. Корупція продовжує нещадно руйнувати країну зсередини, зводячи на нівець будь-які кроки вперед. Відсутність рішучих дій з боку влади, відсутність доведених до кінця справ і повне ігнорування запитів громадськості – це, на жаль, ознаки сьогодення. Зростання внутрішньої терористичної загрози через надмірну радикалізацію суспільства та величезний арсенал незаконної незареєстрованої зброї в мирній частині України становить небезпеку для громадян. Події тридцять першого серпня біля Верховної Ради, коли від вибуху гранати загинуло троє правоохоронців, є яскравим прикладом і підтвердженням тому. Ми не будемо вдаватися у причини детально, що призвели, але розуміємо, що влада не повинна бути індикатором або провокувати громадян своїми неправильними діями і відсутністю діалогу з суспільством. Після цих подій, вочевидь, настала, постала з новою силою дилема геостратегічного виклику федералізація чи децентралізація все-таки. В першому випадку ми отримуємо сепаратизм і глобальний гібридний тероризм в Україні, імітаційно брутальні дії щодо громад України наближають нас до федералізації за лекалами технологій Кремля. В другому у нас є шанс на оновлення країни. Ми сьогодні маємо рішуче впроваджувати в життя тренд Майдану на тоталітарну децентралізацію всього суспільно-державного функціоналу та управлінських стилістик і жорстко протистояти повзучій федералізації через дипломатично-корпоративні лобістські угрупування. Україну врятує тільки реальна організаційно-правова база справжньої децентралізації як умови формування спроможних середовищ життя для кожного громадянина України. Важливо поряд із затуманеною олігархічними партіями <clears throat> децентралізацію зважати на іншу проблему, що нав'язується нашому народові агресором, це публічні розмови про сепаратизм. Саме так легалізується сурковський мем про донбаський народ як підсилення кримського народу. Ми з цього приводу неоднозначно заявляли чітку позицію партії «Патріот» про те, що на Донбасі реалізується геостратегічна технологія глобального гібридного тероризму путінським режимом, яка тримає окуповані землі Криму і Донбасу В заручниках як держава-терорист. На превеликий жаль, антитерористична операція продовжує бути однією з головних тем в інформаційному просторі. Так, за цей час все частіше на сході України ці події почали називати війною. Відповідно до нової військової доктрини, Росія нарешті визнана агресором, а українська армія нарешті почала розвиватися відповідно до стандартів НАТО. Це все можна віднести до позитивних змін і так само, як і деяке зменшення напруги на Східному фронті, але цього мало. Майже кожного дня родини справжніх патріотів отримують жахливі звістки з зони АТО. Практично кожного дня гинуть герої, які залишили мирне життя, що взяли до рук зброю, пішли захищати Україну. Зараз де, деяке затишшя, і дав би Бог, щоб воно йшло на краще. Все це є вагомою причиною суспільної апатії, недовіри людей до діючої влади. Лише повністю змінивши систему, ми зможемо реалізувати величезний потенціал нашої держави, який, ми впевнені, дозволить через п'ять-десять років легко увійти в десятку найкращих економічно, духовно, соціально і культурно розвинутих країн світу, стати одним із лідерів екологічного землеробства, виготовлення екопродуктів, лідером ай ті-галузі, повернути собі статус духовної столиці православного світу. Влада розглядається політичною партією «Патріот» не як ціль, а як засіб, та за допомогою якого можна розбудувати Україну і українське суспільство на принципах і засадах, які декларував Майдан, а також змінювати світ на краще, будувати життя на основі правди і справедливості. Сьогодні ми формуємо нашу політичну колону кращих представників до когорти депутатів місцевої влади, що в реальному житті найбільш відповідальна місія. Ми з вами сьогодні віддаємо гідність, честь, майбутнє нашої партії в руки конкретних людей, які будуть, будуть представляти в органах місцевого самоврядування вже нас, не нас, а народ України. З цієї високої трибуни хочу заявити всім претендентам, що партія має технологічно креативні ресурси по підсиленню вашої діяльності влади, владі, громад всіх рівнів, як і наголошую, що у ваших діях і рішеннях буде проявлятися репутація всієї партії. Ви маєте шанс проявити себе і підняти авторитет партії. Маємо заявити сьогодні, що депутатство вже є командною місією, а ефективність депутатства є особистісним рівнем відповідальності всіх наших претендентів перед громадою і законом.
Партія буде дбати і піклуватися про вас, надаючи інтелектуальну партнерську допомогу. Якість сучасного депутатства – це ефективність виконання партійної місії і індивідуальних функцій депутатом кожен, функцій депутатом кожен день, а не тільки під час виборчих перегонів. Якість депутатства – це якість реалізації цінностей, принципових засад, особистостей справжньому, справжньому державотворенні, а не в процесах депутатських торгів за посади, квоти чи лобійські впливи. І депутати усіх наших, наші депутати всіх рівнів будуть мати можливість спілкуватись із тими представниками громадських об'єднань, які є партнерами, які чітко і впевнено декларують зміну регламентів, зміну пострадянського простору на новий ефективний демократичний лад. Я хотів би, щоб ми привітали сьогодні тут голову Народної палати Всеукраїнського об'єднання, який був на Майдані, який забезпечував порядок, який вісім років опікується Трипільським колом. Це Жовчак Олесь Петрович. Олесь Петрович, вітаємо. Ми щиро віруємо, що наша стратегія і наша ідеологія, наші пріоритети обрані правильно і дозволять нам перемогти. Партія «Патріот» починає свій шлях до влади з найнижчого рівня, бо ми впевнені, що навівши лад в окремо взятому районі, селищі чи навіть дворі, ми зможемо змінити всю країну. Упевнений у нашій спільній перемозі. Упевнені ми всі, що нам потрібна вільна, квітуча, багата Україна. Так само, як і Україні потрібні ми.